Доброго дня, трударі.
Доброго.
Як ваші справи йдуть?
Е, помаленьку. День прожили, і слава Богу, <laughs> як кажуть.
Нормально, нормально.
Нормально, нормально.
Сейчас нормально.
Все хорошо.
Дивлюсь, на огороді, працюєте, щось робиться.
А треба прибирати ще на вгороді.
Куди ж дінешся, да?
Куди дінешся? Трошки десяток гусочок, десяток курочок, козочки є. Треба дбати, щоб було щось на кукурузу виламали, вирубали сьогодні. А треба, щоб було ще, хай жують іще до, поки до сіна кукурузу. А там буряк ще, морква, капуста.
Роботи хватить.
Ще хватить роботи.
Я ось дивлюсь, вам е, допомогли, кришу перекрили.
Да.
Да, допомогли.
Хто це, як це? Ану розкажіть.
Ой, це така процедура довга, що це капець. Десять місяців пройшло, від Червоного Хреста дали шифер. Дали ліс, дали гвозді, потім найняли бригаду.
Ви нанімали чи ви саме
Ми самі нанімали.
Сам, сам.
платили гроші, кошти?
Тим, що одинокі, негожі, каліки, тим, може, і помогли хтось, щось, волонтери. Ну, це було б дуже велика процедура, довго б чекали, поки вони той. А так ми у десять часов рано привезли шифер, уже в час у мене були у дворі мастера, і за три дня розкрили повністю весь і ліс поміняли, все переробили.
Все переробили, всю кришу зробили.
За троє. Ну, двадцять шість тисяч поклали.
Обійшлося оце все.
Да. Там погрузили хлопці на машину, привезли, тут розгрузили і на після обід розкрили одну половину, другу. Молодці, молоді, бігом, бігом, бігом.
Наші, наші хлопці.
Наші залиманські,
Залиманські хлопці.
Ді, да.
залиманські, спасибо,
Діма, Ді, Діма Вискарха і Микола Мокрий, кумів.
Микола Мокрий.
Ну, ясно.
Дуже, дуже.
Вони робили в нас.
Роботи
І брат, і брат
Да,
немає, ну а що ж.
його Дім, Серега.
роботи нема, хлопцям треба. Я це, це ціни смішні по порівнянню з тими, за які ціни криють. Но для нас і це, і це велике тепер.
І це гроші. Оце перекрили, зробили, да?
Оце перекрили. Дякувати Богові, дали шифер і перекрили. Желізо в нас було, коньки дали теж. Бачиш, веранда ще не перекрита, бо стіна лопнута, треба стіну перекладати.
Mm.
Перекладати стіну, а кирпича нема.
Ще будете робити.
Ой, що робити? А кухня взагалі треба переробляти, повністю кухню.
Ще, ще трохи кухню, бо вона розбита тут.
Треба, бо стіни поотходили, потріскалися, двері. Не знаю,
Ну ось у дворі, бачиш, оде.
вікна треба доробляти.
Ззаді ще немає.
Обіцяли нам із е, Фірми чи з фонду «Ангели Спасіння» обіцяли вікна в залу, бо ще нема в нас у залі вікна, ще стоять пленка.
Ще на пленках.
Ще без, без стекол.
Да. Ще пленка. І у, у кухні оттуда до города там теж вікно.
Ну, прийде час, і ще ж.
Ну, пообіцяли, сказали, що десь через місяць, ну це ось в октябрі місяць буде.
Скільком людям оце в Залимані перекрили кришу, як ви вважаєте?
У нас сусіди й одні й другі перекрили. То багато поперекривали на, на Придонецькій, на центральній, туди центральній, на Пшеничівку. Люди стараються, що ті, що подавали шифер,
Роблять.
да, усі роблять. Нема такого, що от шифер дали, а вони не, не хочуть стоїть, не, не хочуть робити.
Усі роблять. Стоїть усе. Побажання, які ваші, що ви хотіли ще.
Щоб війна скорее кончилась. Погнали по цих подонків подальше.
Війна, щоб закінчилась. Людям терпіння, допомагати солдатам,
Армії помагати.
армії допомагати, бо якщо не будемо допомагати, діла не буде. Усі, хто, хто ж чим може, хто донатити, хто принести якийсь, збирали, дякую, дуже багато продуктів назбирали.
З села, да, давали.
Будемо п'ять, вареники, пироги, все будемо робити п'ять. Не лінуватися, не жалкувати. Вроді двісті гривень це так багато дать, а за двісті гривень у магазині нічого не купиш. Баклашок п'ятнадцять, мабуть, штук шестилітрових огірків наквасила. Я ж його не, не з'їм.
Та ясна річ.
Воно все піде туди.